Привіт, друзі! Це bee mama. Я сьогодні вирішила трошечки поділитися з вами моїми традиціями доброго ранку. Якщо ви дивилися наші городські в селі, ви знаєте, що там у мене теж був перелік своїх традицій. Виходити зранку, попити каву, з'їсти цукерочку, посидівши на лавочці, подивившись на город. Тут теж є свої традиції. Я так розумію, що де б я не опинилась, де б я не була, я, звісно, себе вожу з собою і організовую якісь свої маленькі ритуали, які збирають мене докупи. Це важливо. Це можна не робити, це ж не обов'язкова справа, правда? Але все, що я зрозуміла за своє життя зараз на даний момент, на свій сорокет, для чого ми живемо, власне? Щоб робити себе щасливими. Щоб зрозуміти, чого ми хочемо. От я маю зрозуміти, чого хоче Лена. Що робить Лену щасливою. Звичайно ж, всі інші справи ніхто не відміняв, і зобов'язання, і так далі. Але ми маємо почути себе. Ми маємо знайти мир з собою і не шукати свою другу половинку, чи бути половинкою для когось. Половинки є, як казала моя баба, у сраки і у мозку. Все. І це правда. Пробачте за лексику, але це правда. Людина має бути цільною. І для мене ідеальна родина – це співіснування життя разом в любові і розумінні двох цілісних людей. Я вам скажу, що я справді лише тут, в цих горах, за рік почула і знайшла себе. Це правда так. Тому що я на це, боже, я вчора ходила там, підливала свої кабачки і думаю, я завжди була впевнена, що я можу жити тільки у великому місті, тільки. Мені потрібен оцей драйв, купа всяких забот, забот, біжу, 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 роблю роботи туди і сюди, люди, люди, спілкування. Я живу практично в ізоляції, реально в лісі, між гір. До цивілізації найближчого села 4 кілометра, трошки менше, десь більше 3, менше 4. Через поле це, якщо ще навпростець. І це прекрасно. Мені, знаєте, не залишилось нічого іншого, як почути себе. Це було страшно зустрітися з собою, побути з собою наодинці. Ми часто це уникаємо. Ви помітили, що старше покоління, воно не може знаходитись наодинці з собою, своїми думками довго, вдома, самі. Вони завжди вмикають телевізор, радіо, що завгодно, щоб щось балакало на фоні, як заповнюючи цей простір, наче поруч з тобою хтось весь час є. Це не зовсім від того, що людина там одинока, чи вона сама. Ні. Це неможливість бути з собою наодинці.
Цікаво. І я зрозуміла за цей рік, що мені комфортно з собою наодинці. Мені є про що з собою поговорити, про що подумати, про що помолитись, про що помріяти, що роздивитися навколо. Ну, зрештою, в мене завжди є ви. Ну, це теж правда. І те, що я тут сижу зараз з камерою, говорю з вами, я говорю з вами, я знаю, що ви чуєте, і знаю, що ви це почуєте і побачите. Це дуже приємно. Хоча навіть це й буде згодом, але нічого страшного. Але я для себе зрозуміла, що мені дуже важливі оці моменти знаходження наодинці. Я зранку виходжу сама, роззуваюсь, стаю на землю, постою, подихаю. Просто розслаблюсь і слухаю все, що навколо. Знаєте, як нас в театральному вчили, є такий тренаж, називається коло уваги. Це коли що найближче до тебе ти чуєш, а що трошки далі, а що ще далі, а потім починаєш окремо розрізняти звуки. В голові своїй виділяти їх окремі. Спробуйте колись так зробити. І я розумію, що, можливо, хтось дивиться зараз це все після жахливої ночі з вибухами, і ця ніч вже не те, що навіть не перша, навіть не десята. І тут же ж не до того, тут же розрізняєш, який вибух біля тебе, який вибух далі. На жаль, це наша реальність. І якщо є можливість, мені здається, дівчатка, якщо от найменша є можливість, хоча б така мала, ну от така крихітна, але кудись поїхати на найближчий місяць чи два, то може б варто це зробити. Мені здається, що буде ще гірше. І таки краще слухати тишу, нехай і не вдома, ніж вдома обнімати дітей в коридорі. Ну, це моя думка. Можливо, я не права. Кожен має право на своє. Я зрозуміла це давно, і ми всі захищаємо дітей, як можемо. Ми всі захищаємо своє життя. Ми всі хочемо жити своє життя. І кожен обирає сам. Але я боюся. <laughs> Я не знаю, я боягузка. Я дуже накрутистка. Я собі більше уявлю того кошмару, ніж він вибухне наді мною, хоча куди вже більше. Куди вже більше того всього. Я просто не зможу спати взагалі. Я знаю, що я себе сама знищу своїми нервами і очікуваннями того всього. Тому ми тут. Якщо реально можете кудись поїхати, може, це справді добре. Не сприймайте, як, знаєте, непрохану пораду, просто страшно за всіх. І дуже прикро, що доводиться людям це переживати. Та й таке. А я про свої кола уваги. Слухаю пташок. У мене тут фазани в кінці поля кричать. Вони такі мерзкі, але їх дуже добре чути. У них був період любові, зараз, мабуть, десь висиджують пташенят, бо стало трошки тихше. А пташечки трошки заспокоїлись. Так співали тиждень тому, верещали всі. Теж, мабуть, сіли на яйця і так де-не-де хтось підспівує. Але що цікаво, тут дуже кричать цикади весь час. Ви чуєте фоново?
Я раніше думала, що вони можуть кричати лише ввечері. Ні, в них, мабуть, дві зміни. <laughs> Тобто вони зранку і ввечері це роблять. Так приємно постояти на землі ногами, відчути землю. Земля має свою енергію. Відчути з нею, як знаєте, з'єднатися. Ми так втратили цей зв'язок абсолютно. На наших вишках, як батько казав, на сідалах. Мабуть, це якось природньо намагатися наблизитися. <laughs> Ми старі, ми наближаємося до землі. <laughs> Наближатися до природи, бо це витоки наші. Там наша енергія, там наша сила. Ото я, певно, намагаюся її і віднайти. То зараз хвилин 15 так посиджу, піду мити голову, переодягатися, снідати. Оце я сижу і оце все бачу. Класно. Дуже вологе повітря, ще роса не зійшла повністю, я ще встигла нею трошки вмитись. Добре, що я не алергік, бо я б, мабуть, впухла би. Але то вже таке. <laughs> Ромашечки розцвіли, зараз їх багато, такі гарні. Прекрасно. У нас стоїть запах цих піонів. Ах, не можу надихатись, не можу нанюхатись. Обожнюю їх запах. Це теж як конвалія, це теж, знаєте, запах весни для мене. Прекрасні. Навідуюсь до них, ну не знаю, ну разів зо 20 за день, чесно.
Я хочу твого хвостик.
У нас Не тримай, не чіпай хвіст, бо скине. У нас верески, крик, щастя, ми її зловили. Настя вже, це ж Настя. Що вона робить?
Ну я її знайшов.
Цоп в руки і все. Настя, ні-ні-ні, вона боїться, будь ласка, не чіпай її так.
Я її знайшов, вона була біля дверей.
Це ти її знайшов, це ти знайшов, ти молодець.
Коля знайшов. Диви, який животик.
Чекай.
Хочу її почухати.
Вона дуже боїться, не цей. Не нервуйте її, бо скине хвоста. Потім такий гемор його одращувати, знаєш, як цей. Ні, чекай, я хочу сфоткати.
Сейчас я хочу її потримати, нормально взяти.
Чекай, Настюха. Ой.
Щоб вона мене.
Бачите, оце прелісті.
Ой, дивись, дивись, ай!
Тільки змій так не хапати в руки.
Не, змея боюсь. А ящерки то вообще прелесть.
Бузики, вона гарна.
Погладити.
Коля, тихо.
Вона дуже боїться, Коль.
Отут.
Щоб вона не бецнулася в підлогу, будь ласка. Пам'ятайте, це жива тваринка, вона дуже злякана, маленька.
Ей. Прелість.
Її треба випустити таку саму
Мам,
Боже, яка ж вона
неушкоджену.
мам, погладиш?
мила. Боже, Коля її знайшов, а я думаю, блін, вона така огромна. Ні, не трогай, не трогай хвіст.
Мам, погладь.
Хвоста не чіпай. Не хочу, я її роздивлюсь.
Вона така огромна.
Вона дуже як маленький цей, як він, комода.
Дракончик. Варан. Да, комод.
Комодик. Ми тебе випустимо, не переживай, сонце, ти будеш жива і неушкоджена.
Боже, подивись, дивись.
Тобі нічого не боже, вона бідна так хекає з переляку. Знаєш, який огромний монстр її схопив в руки. Представ собі.
Угу.
В таких розмірах тебе б щось таке взяло в руку. Ну, трошки був би запах отваги, знаєш. Так що треба випустити. Зараз сфоткаємо і відпустимо.
Дивись.
Вона зараз пригне. Тримай, чекай.
Мені здається, та пташки і рептилії — це динозаври.
Мабуть, так воно і є, сказав пацан, у якого тут динозавр, і на штанах динозавр, і в руках у сестри маленький динозавр.
Так цікаво роздивлятися на неї такі маленькі лусочки.
А яка в неї класна, досконала шкірка і мордочка.
Мордочка, мордочка, дивись, вона як в кофточку одіта.
Ага. І в неї карі очки, і плямочки, і нігтики, і на кожному пальчику лусочки такі манюсінькі.
Ага. Ага.
В неї 5 пальчиків.
І таке ж гарне, да?
Да, отак можна подивитися.
Треба її випустити так, щоб вона лишила хвостика, бо їм боляче його скидати, я думаю, все одно. Ну це ж якась частинка, да? Ти красуня, ти прекрасна.
Боже, як вона лякається, бідна.
А як ти думаєш, це страшно?
Дуже. Ти знаєш, як у них відростає хвіст? Вони, коротше, скидаються до сюди, а потім виростає така рожева пімба.
Угу. О, Господи.
А потім вона там відростає і лусочками покривається.
Як шкода, що в нас так не відростають запчастини якісь. В бабусі би сіська виросла. Рожева пімба, а потім сіська. <laughs> Господи, прости.
Ой, тихо, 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 дитина.
Яке життя, такі жарти. Спиночка, спиночка, яке вона гарна.
Чекай, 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 чекай.
Випусти вже її, зайчику, вона дуже злякана. Дуже і дуже.
Відро покладіть.
Не треба її покласти в відро. Ви її роздивилися. Ти розумієш, що не можна туди до дітей її нести, правда?
Ось подивись. Ось.
Випусти, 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 випусти.
Відро її покладіть.
Ой, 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 ой.
Відро покладіть.
Стій, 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 тихо, тихо.
Відро хочеться.
Не треба її в відро, Коль. Не треба її в відро.
Диви, сіла отак і сидить.
Сонце.
Лапочка.
Подивись на мене.
Знаєте, оце прелість того, що справді діти живуть в лісі.
Ой, почекай.
А ти на свій хочеш сфоткати?
Діти живуть.
Я її поцілувала.
Хочеш її сфоткати на свій?
Поцілував? Не можна її цілувати, тільки повітряним.
Отак.
Отак.
Коля, хочеш сфоткати її?
Тільки повітряним. Це все тварини. Їх не можна цілувати, і потім руки помить. Поцілуйчики великі.
Настя, подивись, як я тут
Боже,
А ну ще раз покажи
малюю.
який хвіст великий.
мені так.
Настя, я тут малюю в нашому домі.
Перчики. Є, клас.
Ой, який животик. Рябенький.
Слухайте, такий дощ збирається. Я сьогодні збиралась поливати все, то воно саме полє?
Ну да, поле.
Що поле?
А мама боса стоїть.
Поле? А вибачте, як вибігла, а то ви так кричали, як різані, я думала, там крокодил прийшов, <laughs> а не ящерка.
А бабуся де?
Пішла вже на обід, нам вже теж пора.
А.
Дивіться, що ми придумали. Ми з Дімою поставили палки. Ну, Діма поставив палки отак. Одна посередині, і отак вони і рухаються. І ми накрили огірки, щоб їх не спалило сонцем. Я зараз тут трошечки ще опущу. Зовсім отак от. Та й все. Слухай, ну буде добре. Зараз візьму ще сітку і ще один кусок там закриємо, та й будемо мати огірки, я так сподіваюся. І з кабачками теж таке зробили, хоча, бачите, зараз не сильно сонце, але я знаю, як воно буде шкварити за 2 дні. Вони зразу у мене сохнуть. Тому робимо таке саме і тут зараз зробимо такий самий захист. Я не знаю, що це, але ми їх побачили. Ми... Ой, яка краса, треба показати. Як картинка, правда? Дивіться, ну просто краса. Фіолетове і жовте, але закриваються. Ну це жовтеньке, і тут є жовтеньке. Те, про що ми з вами говорили. Скоро буде дощ. Як же я люблю високі трави. Як красиво. І так зараз тихо, окрім цих крикунів. Все готується до зливи.
Дивіться трошки.
Ми з Настею садимо малесеньку розсаду. Я знаю, що пересаджувати от таке це зарано, але його немає сенсу тримати. Ну вже буде як буде. Решту досіємо, ми їх накриємо банками. Я їх накрию банками. На, руки скрипачки покажи. Майбутньої заслуженої артистки України Анастасії Грицай, актриси театру на Подолі. На, давай. Ой. Ми їх садимо в чорнозем, який ми принесли окремо ящиками. У мене є запорота розсада, яку я садила і забула її на вулиці в той день, коли треба було, щоб вона була в теплі. Вона здохла. Ну, вона просто не виросла.
Трошечки там.
Те, що виросло, ми забрали. Значить, це самі живучі, самі кльові. Ми їх всі садимо. А далі, зараз пляшками їх накриємо. Нас
Оці от, що оці два, це мої. Чотири.
Настя, не вони закриті, щоб від сонця не згоріли. Ой, у нас.
Вже знаю, що треба робити.
Та ну слухай, я тут скоро навчусь, я потім як приїду і буду робити там в себе на городі оці закарпатські фінти з закриванням, з затінянням.
Да-да-да.
Хоча це взагалі хороша ідея. Коли ти садиш, робити затінок. Я думаю, що ми для тільки посаджених так теж будемо робити. Багато є фішечок.
Оце вам і є ці лайфхаки.
Да, я потім потихеньку розкажу.
Лайфхаки.
Я оце... Що його хвастатись? Хай хоч щось виросте. І тоді я зроблю якийсь підсумок і скажу, де я лузер повний, а такого було отак. Доста було.
А де що в мене вийшло? Що, нам цього буде доста, Настя? Щоб це...
Думаю, що да.
Ну то все. Ми садимо.
Може буде і трошки зробити.
Можна ще. Нам лишилось посадити 4 штучки. Я...
А, ну, думаю, що буде досить.
Ну то все.
Я.
Йо! <laughs> Все вже. <laughs> Виключайся. Будемо далі працювати. Дощ валить зі світлого, красивого неба. В нас не хмаринки, вам покажи. Ну, там хмаринка, а там голубе небо, а дощ валить на нас зверху.
Я над голубим, під голубим небом.
Але дуже приємно,
<laughs> Сердечко.
що грім. А взагалі ми ржем з Настею весь час щось прикалуємося. У нас є закон сім'ї. Тільки заняття спільним ідіотизмом укріпляють родину. От ми з спільними справами і чимось таким дурнуватеньким займаємося.
Це вам лайфхак.
Все, виключай, мама, бо зараз наговорю ще зайвого.